Це коротке відео присвячено тому, як правильно вставляти папір в ваги R L S тисяча. Взагалі це дуже проста процедура, але, можливо, для когось тут будуть виявлені нюанси, яких він не знав. Отже, звільняємо папір від етикеток, ну, приблизно на двадцять п'ять сантиметрів. Після цього ставимо котушку на своє місце і ось таким чином починаємо вставляти папір. За ось ці межі, для зручності, для орієнтиру, за ось ці межі повинен виглядати папір десь приблизно сантиметрів на шістнадцять, ну десь отак от. Отже, а, і тут ще один момент є. Це такий психологічний момент. Коли ми заправляємо папір, то чомусь багатьом хочеться заправити його ось цим шляхом, ось так от, через ось це. Отак от. Це, отак, бачите, це неправильно. Потрібно вставляти папір ось в цю щілину, ось сюди. Тому вставляємо, вставляємо правильно і дивимося, щоб не помилитися. Вставили папір і, ну, до кінця ми його ще не опустили. Ось тут є спеціальні такі вирізи для того, щоб вставляти папір. Вставляємо в один виріз, отак, завертаємо папір і вставляємо в інший виріз. Все. Якось дуже багато людей вставляє папір і кріпить його до цієї котушки шляхом приклеювання етикетками. Я не розумію, для чого це потрібно, якщо ось ви бачили, що вставляти цей папір дуже просто, це по-перше. А по-друге, коли вже будемо знімати відпрацьований папір, то, звичайно ж, його буде зручніше знімати, коли він не приклеєний. Тому заправляйте папір правильно, ось так, як тут показано. Тепер, що треба зробити тепер? Особливу увагу я б хотів звернути на правильне розміщення паперу. Що я маю на увазі? Папір повинен бути опущений до упору. Там є опора, внизу є, є опора у паперу, і треба максимально опустити це, цей папір. Отак. Його просадити, щоб він всюди до кінця сів вниз. <clears throat> Після цього можна почати його трохи накручувати. Коли він, він вже посаджений вниз, цей папір, і, і фактично підігнаний, щоб етикетка, етикетка підігналася ось приблизно до гумового ролика. І тепер зверніть увагу на ось ці білі шайби. Вони тут не просто так, ці білі шайби, а вони існують для того, щоб обмежувати зміщення паперу. Бо під час роботи дуже часто буває, що папер, папір зміщується вверх, вниз в даному випадку. І це може бути проблемою в тому сенсі, що якщо зміщується папір відносно термоголовки, то звісно, що і зміщується зображення на термопапері, і, наприклад, штрих-код буде не повністю роздрукований. Тому треба слідкувати, щоб папір не зміщувався уверх. Для цього і потрібні ці шайби. Отже, після того, коли ми просадимо папір донизу, наскільки це можна, вниз його, після цього ось цією шайбою ми опускаємось вниз до, навіть не до легкого торкання паперу, а щоб десь пів міліметра не торкатися паперу. Ця шайба, вона не, не повинна тертися об папір, коли він повністю просаджений вниз. Бо інакше можуть бути проблеми із калібровкою принтера. Тому треба цю шайбу опустити так, щоб між верхньою кромкою паперу і цією шайбою був зазор десь пів міліметра, можна менше. Тобто, щоб шайба ледве-ледве не торкалася кромки паперу. І ця шайба, вона теж опускається так, щоб трохи-трохи не торкатися паперу. І тоді у нас буде обмеження паперу, і в той же час шайби не будуть заважати руху паперу. Ось тепер все правильно. Закриваємо головку і починаємо працювати. Ну, звісно, звісно, що є один момент.
Якщо у вас, наприклад, папір із якоїсь нової партії і має і інші оптичні властивості, то вам буде необхідно відкалібрувати. Якщо папір із однієї партії, то зазвичай калібрувати принтер не треба. Але якщо це інша партія, ну, можуть бути проблеми і можуть вилазити зайві етикетки, і тому в такому випадку потрібно відкалібрувати принтер після встановлення нового паперу. Це робиться дуже просто, натискається кнопка меню папір і тримається до тих пір, поки принтер не заспокоїться. Ось натискаю і тримаю. Все, все, тепер можна відпускати кнопку. Принтер відкалібрувався. Ви бачили, як він нормально калібрується. Якщо він калібрується не так, я зараз повторю ще. Якщо він калібрується не так і поводиться наче сліпий, то це може вказувати на забруднен-, на, на забрудненість або несправність щілинного датчика. Так що звертайте на це увагу.